Друзі, привіт! Ще в мене є одна посилка з сайту iHerb, яка лежить давно, я вам її не показувала. Замовлення робилось під час знижки 26% на всі добавки на сайті. Зараз на вихідних діє знижка 22% на всю корзину. Якщо вам цікаво таке відео, приєднуйтесь до перегляду. Перша добавка, яку я замовила, це селен від NOW в дозуванні 100 мікрограм, 100 таблеток, приймати по одній таблетці в день. Раніше я приймала селен від Solaray, там він був у капсулах, саме цей іде у таблетках. Селен нам потрібен для підтримки щитовидної залози, дуже хороший антиоксидант, допомагає організму позбутися вільних радикалів та покращує стан імунної системи. Наступна добавка теж від NOW, олія орегано 90 капсул, приймати по одній в день. Олія орегано є природним антибіотиком, містить в своєму складі карвакрол. А саме в цій добавці його мінімум 55%. Карвакрол запобігає розвитку різних інфекцій, ефективний засіб проти грибкових інфекцій, вірусів, бактерій та паразитів. Це було придбано для використання в протигрибковій програмі разом з каприловою кислотою, хлорофілом, серапептазою, чорним горіхом, маслом чеснока, пробіотиками, магнієм та корою мурашиного дерева. Все це я збираю і потім буду використовувати. Колись Тетяна в своєму відео розповідала, як правильно потрібно це приймати, щоб був хороший ефект. Дуже велике дякую їй, великий привіт. Я все це виписала і буду дотримуватися таких рекомендацій. Ще одна добавка, яка придбана з цією ж самою ціллю, це каприлова кислота від NOW в дозуванні 600 мг, 1000 мг олії МСТ, 100 капсул. В одній капсулі 600 мг каприлової кислоти. Це кислота для регенерації клітин, для краси та молодості, покращує роботу шлунково-кишкового тракту і знищує бактерії. Зараз покажу, як виглядає. Капсули чимось схожі, дуже схожі на капсули риб'ячого жиру.
Будемо приймати, вже почала, потім в порожніх баночках дам свій відгук. І посилання на всі продукти буде, як завжди, в описі під відео. Наступна добавка — це чорний кмин від SARS Naturals. Це добавка також допомагає зміцнити імунітет, знищує віруси, грибки, бактерії, покращує травлення, пам'ять. В відгуках також пишуть, що сприяє зниженню ваги і для здоров'я дихальної системи. Замовляю вперше, поки що нічого не можу сказати. 120 капсул, приймати по 2 в день, вистачить на 60 днів, якщо для однієї людини. L-тирозин від Natural Factors вже замовляла, дозування 500 мг. Це амінокислота, вона потрібна для підтримки щитовидної залози, також як і селен. Застосовують у боротьбі зі стресом, тут так і вказано стрес менеджмент. І ця амінокислота сприяє перетворенню жирів на енергію, покращує пам'ять та концентрацію. В баночці 60 капсул, приймати по 2 в день, але для мене 2 це забагато, я приймаю по одній. Вже не вперше і не вдруге замовляю чорницю від Natural Factors також. 500 мг, 90 капсул, дуже потужний антиоксидант, покращує кровообіг і допомагає підтримувати зір в нормальному стані. Приймаємо всією сім'єю, і мій чоловік, і дитина, і я, і батько. Дуже рекомендую, якщо ще ніколи не замовляли. Вітамін С від Natural Factors зі смаком апельсину в дозуванні 500 мг в одній жувальній таблетці, 90 штук в баночці. Мені подобається, дитині цей смак не подобається, вона любить тільки смак тропічних фруктів, але я використаю цей вітамін С з задоволенням. Вітамін С в нас дуже швидко скінчується, тому що теж приймаємо всією сім'єю і його не буває забагато. І останнє, що було в моєму замовленні, за ціною 1 долар, це батончики від California Gold Nutrition зі смаком кокоса та міндального горіха. Всі вже їх знають, 12 штук в коробочці. Дуже смачні.
Містять в своєму складі протеїн. Також містять і цукор, але доданого цукру тут 4 грама, протеїну 7 грам, але вони не такі шкідливі, як ті батончики, які продаються в наших магазинах. Це все, що я хотіла вам сьогодні розповісти. Якщо вам було корисно це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дякую, що користуєтесь моїм промокодом. І до наступних відео. Всім до побачення!